Доброго ранку, мої любі діти! Подивіться, будь ласка, на картинку і назвіть знайомий вам транспорт. Світ транспорту дуже різноманітний і має різне призначення. Можливо, ви знаєте, які види транспорту існують. Наприклад, транспорт, який перевозить пасажирів, називається пасажирським. Транспорт, який перевозить вантажі, називається вантажним. А ще транспорт-помічник або спеціальний транспорт. Навіщо потрібний людям транспорт? Так, з його допомогою люди можуть переміщуватися або подорожувати містом на далекі і малі відстані, а також навіть по країнам. Чи знаєте ви, які є види транспорту? Давайте разом з вами пригадаємо. Наприклад, літак, повітряна куля. Це транспорт літає у повітрі, і тому його називають повітряним. Далі. Човен, яхта, катамаран, корабель плаває по воді, то його називають водним. Бульдозер, мотоцикл, трамвай, автомобіль. Цей транспорт їздить по землі. Його називають наземним транспортом. Електропотяг, паропотяг, пасажирський вагон їздять по залізній дорозі, і його називають залізнодорожнім транспортом. А давайте разом дізнаємось, хто керує транспортом. Так, керує завжди дорослі. Чи знаєте ви, що дорослі, щоб керувати автомобілем, вчать правила дорожнього руху і навчаються водити автомобілі у спеціальній школі, яка називається автошкола, а потім здають іспити і нарешті отримують посвідчення водія. Зараз я вам пропоную трошки відпочити, і разом з вами ми вивчимо вірш про машину. Зараз я вам його прочитаю повільно, а потім ви разом з батьками вивчите його. Приготувались уважно, слухайте. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. Ще раз послухайте. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. Надіюсь, ви вивчите вірш і надішлете в вайбер-групу.
Жоден вид транспорту без людини не рушить з місця. А щоб керувати ним, потрібно бути успішним та уважним. Автомобіль, автобус, вантажівкою керує водій і називають його шофером. Потяг, паровоз, електричку веде машиніст. Лайнер, вітрильник, яхту веде капітан. Вертоліт і літак веде пілот або льотчик, а трактором керує тракторист. Дякую за увагу. До побачення!